Глава дев'ята. Бійня біля західної вежі. Прискорюйся, наказав Альт. Щоб влетіти в дерево? Огризнулася я. Та невелика відстань, яка розділяла мене та супутників, здавалася нестерпно величезною. Ні, дякую. Якщо ти не встигнеш, то вже не буде різниці, у що влетиш. У дерево, стіну чи мертваря, все одно кісток не збереш. Аргумент підселенця здався мені слушним. Та й у міру наближення до будівлі дерева зустрічалися дедалі рідше. Пригадавши урок скільки тижневої давності, я зосередилася на збільшенні швидкості польоту. Дивно, навіть з першого разу вдалося. Обриси дерев навколо мене розмазуються у темні плями на тлі світло-сірого талого снігу та блідо-блакитного неба. Але із закінченням ривка одразу набувають звичних обрисів. Ще раз, хоч би встигнути. У животі, прямо як за життя, заворушилася холодна колюча грудка. Спокій та зосередженість. Так, дійсно. І як Альт не втомлюється мені це повторювати. Ривок! Вже видно стіну будинку. Навколо розкидані шматки тіл. Ще ривок. Тіла належать мерцям різного ступеня несвіжості. Є навіть скелети. Деякі опалені. Знову ривок і відчайдушне пригальмування. Мало не влетіла в стіну. Моїх супутників ніде не видно. Аури! Окинувши магічним поглядом околиці, я бачу велику буро-зелену пляму безлічі аур позаду будинку. Крізь це брудне свічення ледь проблискують інші аури – отруйно-зелена, яскраво-червона та оранжево-червона. Живі! Обережніше! Підселенець знову попереджає вчасно, а от я всім тілом влітаю в мертваря, що сховався за рогом. Чомусь я не побачила його ауру.
Не розбираючись у причині цього, упокоюю його заклинанням і стусаном відкидаю з дороги тіло, що навіть не встигло впасти. Зомбі, що шкутильгали попереду, обертаються в мій бік, і їх накриває зелена хвиля дистанційних чар упокою. Навскидь лягло приблизно півтора десятка мерців. Вісімнадцять. Непогано. Отже, можеш, якщо захочеш. Але треба бути обережнішою. Від усвідомлення несподіваної похвали мене відволікає слабкий, поки що слабкий, біль у ногах. Ще не перевантаження, але незабаром буде ним. Потрібно підібратися ближче, щоб накрити якнайбільше зомбі одним заклинанням, бо надовго мене не вистачить. Легко подолавши залишок відстані до наступного рогу будівлі, я сповільнилася та обережно виглянула. Просторий, рівний і позбавлений рослинності майданчик позаду будинку був усіяний тілами. Цілими, розчленованими, обпаленими, упокоєними. Але значно більше їх виднілося вдалині, поки що цілих. Вони насідали на моїх супутників. Якщо пустити масове, то сад... Навряд чи ти його упокоїш, але концентрацію можеш збити. Альт не дав мені закінчити думку, бо зрозумів, що я мала на увазі. Та й усіх ти не потягнеш. Упокой ту частину, що ближче до тебе, а далі подивимось. Зосередившись на накопиченні заряду енергії, я повільно рухаюсь у бік бурхливого натовпу мерців, що оточив моїх супутників щільним колом. Сад висить у повітрі до мене спиною, а Меп з Лінз, хоч і повернуті у мій бік, але надто зосереджені на тому, щоб не дати зомбі підібратися надто близько. Тому теж мене не бачать. Я подумки читаю заклинання упокою і магічною хвилею відправляю його вперед. Одразу ж, тільки-но до найближчих мерців залишається кілька кроків. Залишалося лише сподіватися, що я надала заклинанню не настільки багато енергії, щоб воно торкнулося ліча. А то, знаючи мене... Мені довелося докласти певного зусилля, щоб відмахнутися від думок про те, на що здатна моя недосвідченість, помножена на виняткове везіння.
Там, де проходила хвиля, зомбі падали та більше не піднімалися. Я із задоволенням спостерігала за тим, як видима мені маса мерців укладалася рівним шаром на землю. Дія заклинання закінчилася за кілька кроків від меба з лінз. Отже, взагалі не зачепила Сата. Ось і добре. От тільки від утоми я сама мало не впала на землю. Зір почав тьмяніти, а потім виникла дивна суміш відчуттів. З одного боку, задоволення від добре виконаної роботи та відсторонений спокій. З іншого, мене почало трясти від перевантаження і паніки з приводу його несвоєчасності. Тримайся, тягни енергію, як я тебе вчив, заспокійливим тоном промовив підселенець. От можеш, якщо захоче. Можу. Якщо ти досі не помітила, то за твоїми ж мірками я поводжуся нормально тоді, коли ти поводишся нормально за моїми. Зосередившись на витягуванні енергії з навколишнього простору, я вирішила залишити останню фразу підселенця без коментарів. Пройшов лише десяток секунд, і тремтіння вгамувалося, і зір відновився до початкового. Нормально? До моєї свідомості долинув стривожений голос Лінз. Над концентрацією ще треба попрацювати, буркнув підселенець. Одночасне сприйняття тобі поки що не дається. Відсторонившись від внутрішніх відчуттів, я сконцентрувалася на тому, що відбувається навколо. Як виявилося, часу відновлення вистачило моїм супутникам для того, щоб розправитися із залишком зомбі. Сат зі своїми теж уже розправився і тепер висів у повітрі, насторожено оглядаючись на всі боки. Не деактивував бойову форму. Чекає нападу будь-якої миті. Перепочинок, якщо він справді намічався, обіцяв бути недовгим, враховуючи кількість мерців, які зараз лізуть з-під землі біля підніжжя пагорба. «Куди ти пропала?» – продовжувала допитуватись чарівниця. Відходила огледіти околиці.
Лінц зітхнула і похитала головою. Меп хмикнув і насупився. Попереджати треба. Холодно підсумував їхню загальну думку Сат, так само не обертаючись. Я не очікувала, що все так обернеться. Ми теж, похмуро відповів Ліч. І що ти бачила? Окрім мертваря за будинком. Від мене не приховалося те, як при цих словах напружився Сат і стривожено покосився на нього Меп. Ще один був на схилі, а біля підніжжя пагорба масово лізуть з-під землі мерці. Мертварі, яких я зустріла, уже упокоєні. Поспішила додати я. Разом виходить вісім. Голос Сата звучав задумливо, а сам Ліч повільно повернувся до мене, граючи батогами, які в бойовій формі замінювали йому пальці рук. Не враховуючи попередніх чотирьох. Якось забагато мертварів. Насторожено пробурмотів підселенець. Один з моїх мав голку. Мені чомусь здалося дуже важливим згадати це. Ми своїх не перевіряли, криво посміхнувся Меп. Не до того було. Завмерлий було Сат раптом стрепенувся і задер скелетоване підборіддя, дивлячись кудись поверх даху будівлі за моєю спиною. Що? Миттю насторожився бойовий некромаг. Ідуть, коротко відповів Ліч. Лінц зітхнула і склала долоні човником. У них одразу почало зароджуватися нове полум'я. Мені ж залишалося лише подумки зітхнути та підготуватися до нового етапу боротьби з можливим перевантаженням. Отже, швидко заговорив Сат. Наше завдання – не допустити, щоб хтось із мертварів потрапив до будинку. Інакше може статися лихо із захисними контурами. Одне добре, якщо ними керує тварюка, то ми для неї, напевно, станемо пріоритетною ціллю.
Мабуть, розраховує придушити числом і поглинути чи підкорити, пробурмотів Альт у моєму розумі. Мене непокоїть, що вона навіть тебе намагалася підкорити. Що значить навіть мене? За моїх часів вважалося, що лічі стійкі до підпорядкування. Мабуть, ці відомості застаріли. Але ж вона мене не підкорила. Вона змогла на тебе вплинути та... Шиз. Разом зі знайомим відчуттям льодяних пальців вздовж хребта в мою свідомість вторгся вкрадливий голос Сата. Очевидно, я знову щось пропустила. Зараз не час для роздумів, підтвердив мою здогадку Ліч. Вже вголос. Стрепенувшись і піднявшись у повітрі трохи вище, я покрутила головою на всі боки, усім своїм виглядом показуючи, що готова діяти. Дивлячись на мене з виразом нескінченного терпіння, Меб кивком вказав на дах будівлі позаду мене. Я повернула голову і подивилася у вказаному напрямку. Піднімися на дах і упокоюй усіх, хто спробує на нього залізти, рівно вимовив бойовий некромаг. Не те, щоб це було надто складно, але... А ви? Ми залишимося внизу, замість Меба відповіла Лінс. Знову повернувшись до своїх супутників, я помітила, що за їхніми спинами Сат почав креслити якісь символи. Сам Ліч при цьому практично не рухався. Кінчики отруйно-зелених стрічок, що подовжувались та скорочувались, кружляли навколо нього, залишаючи по собі помітні лінії, що на землі, що на крижаній кірці поверх неї. Потрібно не допустити проникнення мертварів усередину будинку, повідомив підселенець. Щоправда, я не зрозумів, чому саме дах. Мені треба захищати двері та дах? Перепитала я. Ні, тільки дах. Бойовий некромаг хитнув головою. А двері?
Двері захищені чарами, здатними розвіяти порохом будь-яку бліду тварюку. Стіни теж зачаровані. Зруйнувати їх буде важко. Тому по землі до будинку ніхто й не лізе. А от через дах намагалися, як бачиш. Наскільки я можу судити про те, що тут сталося, на вартових напали зненацька, пролунав голос Сата. Хоч би що робив Ліч, він завершив свої справи. І тепер повис у повітрі, схрестивши руки на грудях. Пальці батоги при цьому обвилися навколо м'язистого тулуба химерною подобою обладунків. Вони підняли щит по периметру, продовжив він, але не встигли накрити куполом, аби запечатати будівлю наглухо. Така міра, звісно, ускладнила б надалі заміну вартових, але й не дозволило б нікому сторонньому пройти всередину. Як варіант, вони могли недооцінити супротивника, припустив Меп. Або так, Ліч хитнув головою. Хай там як, маємо, що маємо. Землею не дістануться, дах захистить шиз. А наше завдання – відволікти всю цю наволоч, що йде сюди, поки не прибуде підмога. А коли вона прибуде? Я не втрималася від запитання. А хто їх знає? Знизав плечима Сат. Сподіваюся, що сьогодні. Ха, оптиміст, пирхнув Альт. А вони знають, що саме відбувається? Я перевела погляд на Ліча. Що тут забагато мертварів. Вже знають, і, сподіваюся, це переконає їх поквапитись. Ліч знову завмер. Батоги навколо його тулуба безшумно розплелися. Вони дуже близько. Шиз, на дах! Решта у центр кола. Щойно Сат це вимовив, як здалеку, ближче, ніж хотілося б, долинуло знайоме, булькотливе бурчання. Зомбі були на підході. Швидше, нагадав підселенець. Меп з Лінс кинулися до Сата. А я підлетіла до будинку і підняла себе вище, до рівня даху. Зір не обдурив мене вперше, коли я побачила його здалеку. Де-не-де дах зяяв проломами. Вони мерехтіли блідим сріблом. Слабко, але достатньо для того, щоб не дозволити розглянути приміщення, що знаходилося піді мною. Торкатися цього сяйва я не ризикнула.
І правильно, бо це щит, але слабкий, на один удар, пояснив Альт. Або щось дуже потужне намагалося його пробити та майже повністю спустошило заряд. Або спостерігачі дійсно не встигли до ладу активувати щит. А хіба не мали вартові при цьому перебувати всередині, а не зовні? Гадки не маю. Розглядати захисний контур зараз явно не найкращий час. А без цього складно сказати, чи є він крайнім заходом або лише одним зі ступенів захисту чогось усередині. Хоча я здогадуюсь, чого. І чого ж? Як завжди, підселенець не міг утриматися від того, щоб не змусити мене випитувати у нього інформацію. Як ти гадаєш, що тут може бути такого цінного, до чого ні в якому разі не можна допускати непосвячених осіб? Підсказка від Сата тобі вже була. Кістки суртаза, от знайшов же час на єхидство. Гадки не маю, пробурчала я. Краще витрачу сили не на роздуми, а на зайве заклинання упокою. Я вірю, що колись ти зможеш робити кілька справ одночасно. То що ж, на твою думку, тут знаходиться? Центр управління охоронним контуром пагорбів. Зважаючи на те, що нам вже доводилося бачити, скоріш за все, кожна з цих так званих веж є подібним центром, самостійним чи частиною єдиного цілого. Тут вже складно судити навмання. Мда. Тепер ти розумієш, наскільки важливо його захистити. Та про важливість я й до цього підозрювала. Але тепер ти можеш це усвідомити повною мірою. Я простежила поглядом за Мебом. Він щось говорив Сатові з лінз. Шум наближення навали зомбі, що лунав з протилежного боку, заглушив слова. Обережно піднявшись вище над скатом даху, я оглянула поглядом масу мерців, що ворушилася внизу. Звідки їх стільки?
Не здивуюся, якщо десь знайдено лазівку, і тепер потвора підтягує тіла безпосередньо з пагорбів. Це жахливо. Так. Тому сподіваюся, що нам не доведеться довго чекати на допомогу. Сад хоч і виглядає доволі могутнім лічем, але самотужки проти такої маси йому довго не вистояти. Живим буде ще складніше. Я клацнула щелепою, безмовно погоджуючись з тим, що картина виходила безрадісною. Опустися трохи нижче і спостерігай за аурами. Цього вистачить, щоб вчасно помітити, якщо хтось почне дертися на дах. Але чому серед них можуть бути маги? Мертварів я встигну побачити. Не лише мертварі. Цьому аргументу мені не було чого протиставити. Група стихійних чарівників за життя – небезпечний супротивник. В посмерті зомбі-маги не надто втрачали свої магічні здібності, а от до живих вони ставали значно агресивнішими. Серед таких небезпечних мерців ніколи не було лише вогняних магів. Їхня природа була такою, що, вмираючи, вони буквально вибухали, підпалюючи все навколо. Тож, якщо стане зовсім погано, останнім аргументом Лінц, мабуть, стане спалення всього на вершині пагорба. Дивлячись собі під ноги, я зосередилася на перегляді аур. Рівномірна брудо-бура зелень огинала споруду піді мною і була схожа на грязьовий потік, що частенько тече зі схилів гір навесні. Подекуди виднілися спалахи яскравої зелені, мертварі. Але й вони не прагнули наближатися до будинку. Усю увагу нежитті було привернуто трьома застиглими постатями – бойовим некромагом з булавою, вогняною чарівницею, що перекочувала в долонях язичок полум'я, і лічем, що височив за ними, розпустивши на всі боки свої руки-батоги. А навколо них сяяв примарний бар'єр, схожий на той, що мерехтів у проломах даху. Добре підготувався, схвально промовив Альд. Це якийсь щит? Так, щит, із вплетеними в нього чарами упокою.
Мені залишалося лише заздрісно зітхнути. Колись ти теж навчишся. Еге ж, коли ти вирішиш, що я гідна цього знання. Саме так. Хто б сумнівався? А вже ж, Альд не зобов'язаний вчити мене всьому, що знає сам. Але постійне нагадування про те, наскільки мало я знаю і вмію, ставало щодалі тим образливішим. Хоч я навіть майже переконала себе, що звикла до постійних шпильок із цього приводу. «Маг землі!» – уривчасто промовив підселенець. «Що?» – стрепенулася я. «Де?» «Шукай зелену ауру із темно-коричневими плямами». Легко сказати. Він йде уздовж західної стіни, майже впритул до неї. Швидко прикинувши, де знаходиться захід, я сфокусувала свій зір на ділянці вздовж зазначеної стіни. Справді, чітке і насичене каламутно-зелене сяйво з великими темно-коричневими плямами виразно виділялося на тлі аур інших зомбі та повільно просувалося в бік захисників внизу. Його треба упокоїти першим. Наполегливий тон Альда позбавляв мене найменшого шансу проігнорувати вказівку. Інакше він завдасть проблем. Сильний. Прямо на землі? Так, вибору немає. Гаразд. Акуратно змістившись до краю даху, я обережно визирнула, трохи звісившись над потоком мерців, що просувався піді мною. Судячи зі свічення, маг землі повинен пройти піді мною за десять-п'ятнадцять секунд. Цього часу буде достатньо для начитування заклинання упокою. Подумки повторюючи слова, які за життя легко вимовляла навіть спросоння серед ночі, я ковзала поглядом по орді зомбі, що мирно шкутильгала піді мною внизу. Доки не зупинилася на знайомому обличчі.